Новий підхід у судових справах, у яких діти вчиняють кримінальне порушення. Із вересня дві тисячі двадцять четвертого року в Україні почала функціонувати оновлена програма відновного правосуддя для неповнолітніх. За круглим столом представники правоохоронної, соціальної систем, органів пробації, благодійних організацій, медіатори, судді та адвокати обговорили результати проробленої роботи на Хмельниччині та поділились досвідом.
Це усвідомлення того, що він вчинив, це примирення з потерпілим, це застосування до нього програми ресоціалізації, в рамках якої застосовуються ті заходи, які будуть краще давати можливість виправлення його поведінки.
Відповідно до програми, з обома сторонами працює медіатор. Спеціаліст допомагає розібратися в конфлікті. Реалізація програми спрямована на осіб від чотирнадцяти до вісімнадцяти років, які є підозрюваними або обвинуваченими, а також порушники, які вчинили злочин до повноліття.
Якщо дитина вчинила кримінальне правопорушення, неповнолітня особа, є потерпіла особа у цій справі, мається на увазі, це може бути як фізична, так і юридична. І дитина, яка вчинила кримінальне правопорушення, визнає факт і вину вчинення цього кримінального правопорушення.
На заході визначили перші результати функціонування програми в регіоні. На Хмельниччині проєкт успішно реалізовується, адже саме тут його вперше застосували у дії.
Ми цим маємо пишатися, тому що це говорить про готовність нашої, наших громад, громади міста Хмельницького, інших громад області до нових підходів роботи з неповнолітніми, тому що кримінальне правопорушення, вчинення неповнолітнім – це не завжди повинно бути вирок для дитини.
Програма відновного правосуддя має на меті не зняти покарання з дитини або пом'якшити вирок, а забезпечити умови, аби неповнолітній усвідомив помилку та більше ніколи не повторював цього знову. Олександра Толстюк, Роман Кулік, телеканал «Перший Подільський».